Узагальнюючі слова. Роздивіться уважно картинку. На ній ви бачите дівчинку та хлопчика, а навколо них багато різних предметів. Що ви бачите? Чим граються дітки? Біля них є машинка, м'ячик, зайчик, кубики. Як можна одним словом назвати предмети, якими граються діти? Всі ці предмети можна об'єднати і назвати одним словом. Іграшки. Діти граються іграшками. Роздивіться цю картинку. Дітки прийшли до годівнички. Кого ви бачите? Кого підгодовують дітки? Горобчика, синичку, снігурів. Як можна назвати їх одним словом? Птахи. Діти годують птахів. На цій картинці ми бачимо діток, які прийшли на день народження до своєї сестрички. Дівчинка вгощає їх цукерками, тістечками. Чим вгощає сестричка своїх рідних? Це солодощі. Ось таким чином можна об'єднувати предмети в групи і називати одним узагальнюючим словом. Якщо ви були уважними, ви молодці!